Привіт! Якщо ви помітили, що ваша дитина відволікається, що вона не концентрує увагу на тих питаннях, які ви їй ставите, що вона вже не в змозі виконувати те чи інше завдання, вона втомилась. Вона втомилась саме сенсорно. Її сенсорні системи потребують трошечки відпочити. Тому зазирніть в сенсорне меню, знайдіть за допомогою дитини або запропонуйте дитині самостійно обрати ту сенсорну паузу, яку вона хоче зараз провести. Звичайно, якщо дитина ще не читає, допоможіть їй прочитати назву картки і завдання. І все це входить до складу набору інструменту для саморегуляції, який я назвала сенсорне меню. А також тут є м'ячик, який допоможе вам провести будь-яку вправу, і, звичайно, годинник, який допомагає нам всім зрозуміти план часу. Всі ці вправи описані в робочому зошиті, який є допоміжним для будь-якого дорослого, який хоче зробити для дитини сенсорну паузу. Цей посібник може використовувати як асистент вчителя, психолог, соціальний педагог, так і батьки вдома, для того, щоб допомогти своїй дитині почуватися краще. Замовити можна за посиланням або звернувшись до мене в особисті. А саме цей набір зараз відправляється на пакування і вже поїде до своєї замовниці. Чекаємо на вас!